Ми багато сперечаємось про те, що таке істина зараз. Люди самі вигадують факти і кажуть, що у кожного своя правда, у вас своя, у мене своя. Але якщо чесно, все це суцільний обман, бо і Біблія, і наука, і сама реальність показують, що істина є істина, і це не підлягає обговоренню. Питання тут у тому, чи приймемо ми Божу істину. Сьогодні ми говоритимемо про те, як істина поділяє нас. Ви запитаєте, як таке може бути, що істина нас розділяє? Ну, по перше, істина поділяє людей, тому що у всіх на її рахунок різні думки. Проте сьогодні мова піде про те, що істина відокремлює наше колишнє життя від нового життя. Вона відокремлює життя у пошуку корисливості та задоволень, яку Біблія називає темрявою, від життя у пошуку Божого обличчя, його присутності та його радощів. Це зовсім різні речі. Життя в тому світі, де ми народилися, і наше нове життя в дусі. І це чудово. Це чудово. Нам зовсім не потрібно, щоб черговий богослов сів і написав нам чергову книгу про те, як бути христинином. Все, що нам потрібно, вже дано Богом у його слові. І тепер наше головне завдання. Дозволити Божій істині по справжньому відокремити нас від нашого колишнього я, щоб новий Джек був зовсім не таким, як раніше. Це може зробити тільки Боже Слово. Не йдеться про те, щоб почати ходити до церкви або напустити на себе духовність. Я говорю про радикальне відділення від свого колишнього я. Джон Вернен Макгі говорив, що апостол Павло вмів підносити істину так, щоб її міг зрозуміти навіть чотирирічний малюк. просту істину, яка поділяє. Отже, відкривайте Біблію і вперед. Давайте зізнаємось, що часом нам трохи соромно, тому що ми не завжди дотримуємося істини. Так, часом ми від неї відхиляємося, але все ж таки чітко знаємо, що належимо істині. Божа істина дана нам у Біблії, все, що ми читаємо в Біблії, є істиною Бога. Павло від початку говорить такі слова: тож знаходжу закона. Він бачить закон, який діє у духовній сфері за межами світу. Церкво, послухай, але апостол каже не про релігію, а про те, що всередині мене є щось, що постійно зі мною говорить, тож знаходжу закона. Це голос моєї совісті. У моїй душі живе голос, який постійно зі мною розмовляє. У четвертому вірші першого розділу Євангелія від Івана сказано: І життя було в нім, а життя було світлом людей. Істина Божа звертається до кожного з нас, і нам не потрібно виправдовуватися і намагатися це сховати. Це факт. Багато років тому е, тільки не згадав, я знав одного чоловіка, і можливо, з Божої милості він зараз дивиться це відео. Хоча навряд Знаєте, я не завжди був проповідником. Раніше я керував науково-дослідною лабораторією у компанії Бакстер. Тепер це Едвардс Лайф Sciences. Це провідна корпорація з виробництва медичного обладнання. Коли наша церква зросла, мені довелося звільнитися, але робота в лабораторії мені дуже подобалась. Так, ось одного із співробітників лабораторії звали Джин. Джин, якщо ви зараз дивитеся це відео, сподіваюся, воно буде в самісіньке яблучко. Він був зухвалим, упертим, зарозумілим атеїстом, але міг собі дозволити це, тому що в нього ніколи не було жодних проблем. Саме тому атеїзм це не серйозно. Атеїсти це люди, які постійно критикують того самого Бога, в якого не вірять, і навіть зляться на нього, що досить смішно. І ось одного разу я йому говорю. Я чув, ви удочерили дівчинку. Він каже: Ага, чудово. Усіх вам благословень від Господа. А він такий: ні. ні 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 ні, -ні. У нашій сім'ї ніхто не вірить у Бога. І доньці я скажу, що вона є продуктом еволюції. Слухайте, та ви реально хворий, хворий на всю голову. Адже діти за своєю природою вірять у Бога. А ще вони за своєю природою знають, що правда, а що ні. Вони часто брешуть, це правда, але при цьому чудово знають, що брешуть. Коли у них все обличчя в крихтах і шоколаді, і ми запитуємо, хто з'їв печиво, вони відповідають це не я, але при цьому чудово знають, що брешуть. Ми дорослі брешемо куди більш віртуозно, так віртуозно, що самі починаємо вірити у власну брехню. І, до речі, це один із Божих вироків. Коли ви брешете проти правди, ви можете брехати настільки сильно проти неї, що, врешті-решт, і це те, що ми сьогодні чуємо про нашу культуру, ну це моя правда. Я не сумніваюсь, що це ваша правда, але це лише ваша правда, тому що ваша совість спалена гріхом і ви обґрунтовуєте свою позицію таким чином. Ви повинні погодитися з тенденцією культури. Де я маю свою правду, ви маєте свою. Слухай, наша правда смердить. Є тільки одна правда, і вона Божа. У Івана 8,12 Ісус каже: Я світло світові. Его Еймі по грецьки він каже, Я є світло світові. І значить, він єдине світло світу, великий я. Хто йде слід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя приголомшливо загалом ми знаємо, кому належить, і належимо ми в істині. Християни вміють відрізняти істину від брехні. Всередині нас воістину живе Дух Божий, і Він дуже ревнує за вас, ревнує за святістю вас. Уявіть він робить все, щоб ви прагнули істини і вміли розрізняти добро. І зло. По друге, є реальність, і ми належимо до реальності, наголошую до того, що є насправді. Апостол Павло каже нам, що лежить зло. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро що зло лежить у мені, що в мені присутнє зло. Тільки такий міцний християнин, як Павло може це визнати ви і я. Ми також можемо це визнати. Невіруючу людину не особливо турбує, що в ній є зло. Вона може про це думати, але це її мало хвилює, але ми знаємо справжню суть. Подивіться слово зло бачимо на екрані це все погане, шкідливе, огидне, неправильне. Відкидання всього, що добре, вигідно, корисно і правильно. Вас дивує, що я вірю у зло. Сто відсотків мені навіть особливо напружуватись не треба, досить того, як я жив раніше, і подивитися, як я живу зараз. Не те, щоб я ходив чинив зло. Ні, так я не роблю. Але тоді як же ви кажете, що у вас живе зло? О, люди, ви не знаєте, які битви часом йдуть у мене в думках. Я весь час воюю з поганими думками. Як і ви. Коли я вам розказую про себе всіякі непривабливі таємниці, то дуже хотів би, щоб ви сказали так, амінь. Я теж такий. Маємо відкриту громадську організацію, я теж. Павло каже: я зі злом борюсь, і я кажу: я теж це реальність, зло нам лежить. Це означає, що воно поряд, близько усередині, і воно не лише поряд, воно весь час себе виявляє, демонструє як на параді. Як висловився один біблеїст. У вірші 21 сказано, що зло всередині весь час себе демонструє, і ми, віруючи, постійно боремося з його демонстративними проявами. І ви чудово це знаєте. Гаразд, це один з тих моментів. Я навчився в своєму житті і життя, яким я жив до того, як прийшов до Христа, Якщо я послаблю захист навколо мого розуму, тепер я дякую Богові за 46 років, цей захист був ввімкненим. Про що про що ви говорите, пастор? Це означає, що я вимкнув захист, тому що, якщо я дозволю собі розслабитись, якщо я просто відпочину, не маючи що сказав Павло в іншому місці, син підпережистегна свого розуму. Якщо я підведу його, якщо я розслаблюсь і дозволю своєму мисленню стати ледачим, розслабленим, зло входить як вода у корабель, і це зло не є вашим злом, це зло є моїм злим минулим. І чому мені треба час, аби пригадати хороші речі, але я можу сказати тобі у 17 років, що це сталося в усіх кольорах, і як так вийшло, що миттєво бачу це. Як воно? Тому що це зло, і я маю справу з цим, і ти маєш справу з цим. Чому? Тому що це частина твоєї плоті, яку ще належить викупити. Якщо ви християнин, це означає, що ви народжені силою Божою. Бог оновив вам розум і серце, але з тілом все трохи інакше. Ось чому для християн смерть це свобода. Нарешті позбавитися цієї гнилої, смердючої штуки. Смерть звільняє нас від її прагнень та примх. і одного разу воскреснемо і здобудемо абсолютно нові безгрішні тіла. До речі, слухайте, що сказав Платон: фізичний аспект нашої людської сутності заважає нашому розуму пізнати кінцеву істину. Ви пам'ятаєте, коли він жив? 400 років до нашої ери 200-го? Аж дуже давно. Але розум чи душа вічні і вільні, і пов'язані з кінцевою реальністю. Тіло ж заважає душі бачити істину. Правда? Правда, цікаво. Він знав це. Чому? Тому що Платонові все це відкрив Бог. І тому нам потрібно від нього звільнитися. Платон, маючи розмову, спілкуючись із Сакратом, сказав наступні слова. Можливо, Бог і може прощати гріхи, але я не знаю як. Він розумів, що людині потрібно прощення гріхів і що в ній живе хідь до гріха. Можна уявити, як ці давні мудреці. Хитають головою, бо не знають, що робити з усім цим. Насправді, явна присутність зла це потужне свідчення про істину. Я називаю зло антитезою, протилежністю добра. Панове атеїсти, питання для вас: можливо, ви дивитесь? А ви знаєте, що добре? А що погано? А звідки ви знаєте? Я не вірю в Бога. Гаразд, а скажіть: ось це добре чи погано? Зробити це добре чи погано? Це погано. Зрозуміло, що вони мають якусь свою думку, як і у всіх. Подумайте. Але якщо ви кажете, що Бога немає, то звідки у вас взагалі є моральні принципи? Звідки вони взялися? Біблія ясно дає нам зрозуміти, що зло це спотворення початкового добра. Зло існує лише тому, що до нього існувало добро. Не можна правильно судити про те, що добре, а що погано, не розуміючи, що зло це спотворення добра, з чогось все мало початися. Ми знаємо своє місце. По-третє, ми належимо до того, що правильно. Він каже, все це відбувається з тим самим, хто хоче робити добро. Я хочу робити добро. Я скажу вам сьогодні, що глибоко, всередині, згідно з божим стандартом, атеїст невіруючий, ким би ви не були поза Христом, ви не визначаєте, ви не прагнете робити добро. Ви можете прагнути, щоб піднести себе, щоб винести своє ім'я, але це недобре істинне нове творіння в Христі. і мені подобається що він вставляє той, хто бажає творити добро. У другій частині нашого уривку вірші 22-23, сказано, що ми знаємо, в чому полягає наша боротьба. Це велика битва. Так, зараз я вам скажу щось таке, що я обговорював з Лізою. Вона вона каже ні. Я запитав у співробітників, намагаючись обійти мудрість моєї дружини. Вони теж не підтримали мене. Мене це не зупиняє. Менше з тим, я просто суперфанат кіноверсії володаря перснів, яку зняв Пітер Джексон. Там все яскраво візуалізовано. Сексу там немає, це іншого плану. Кіно. Коли говорю, що там все візуалізовано, я маю на увазі, що Пітер Джексон занурює вас в черево пекла. Це найреалістичніше зображення того, як у Біблії описується пекло. Вся моторошна, злобна, метушня і ця бездонна прірва. І камера опускається все нижче, нижче, нижче і нижче. І всюду орки виготовлюють зброю для війни з людьми, а потім ще з якогось слизу вилуплюються демонічні гігантські урухаї, з яких темні сили становлять величезне військо і зло. Але головне питання навіщо? Потім, щоб йти і боротися з людьми. Все це відображає те, як Толкін уявляє собі битву, що йде у духовній сфері. Дехто цього лякається, але я вважаю, що християнам слід це дивитися, хоча це й нелегко. Дітям показувати не треба, а то в них будуть кошмари Ми з жахом відмахуємося від усього цього на екрані, але всередині нас живе зло набагато страшніше. Дякувати Богу. Ми знаємо, в чому полягає ця боротьба. З віршу 22 Ми дізнаємося, що боротися ми покликані як переможці і християни, які читають Біблію, добре це знають. Нам не дозволено упокорюватися з поразкою ніколи. Ви знали це? у Біблії сказано. Що ми долаємо все з силою того, хто полюбив нас. Зараз я якраз читаю перші хроніки і мене вражає, як Бог щоразу говорить Давіду та іншим. Так, ти можеш піти на цю битву, але роби усе так. До речі, це завжди головний ключ до всіх великих битв у Біблії. Якось військо ізраїльтян зібралось наступати, але Бог сказав: ні-ні. ні, -ні, -ні. Гедуон, все буде не так. Спочатку приготуй смолоскипи. Так гаразд добре, значить, ми будемо битися вночі. Окей, господи, смолоски поготові, Бог запитує, а меч у тебе є? Гедон потирає руки, а як же, звичайно, є? А Бог такий, а горщик є? Великий горщик? Е, є. Запаліть факел, поставте факел у горщик, несіть факел, дістаньте меч і йдіть на ворога серед ночі. І коли я наказую вам кричати, кричіть це Божий план бою. Коли ти кричиш, я хочу, щоб ти візьми кінець свого меча. Я хочу, щоб ти розбив горщик, щоб з'явилися факели. Як тільки вороги побачили схил пагорба, охоплений вогнем, вони злякались. І вони підскочили і сказали: меч Господній і меч Гедеона на нас. І вони злякалися. Зараз ви не йдете на бій таким чином. Але коли Бог каже, що ви йдете на бій таким чином, ви це робите, і Бог каже, що коли ви йдете на бій щодня, християнину, ви знаєте, про що йде бій, і пам'ятаєте, що ви боретеся з кута позиції перемоги? Вірш 22, він каже: бо я насолоджуюся законом Божим. Це є перемога. Можна закривати Біблію йти додому, тому що в моєму серці я радію Божому закону. Ось чому я знаю, що тут не може бути на увазі людина невіруюча. Невіруючий не, не радіє Божому закону. Павло ж пише, що за внутрішнім людиною знаходить задоволення в законі Божому. Ми боремося з позиції переможців, тому що радіємо Божому закону. Я читаю Біблію і кажу, Боже, зроби все це в моєму житті. І ви також. А чому? Тому що ми радіємо. Божий закон приносить нам задоволення, від нього на серці з'являється легкість та впевненість. Але це впевненість не в наших силах, а в тому, що Бог уже сам переміг у цій війні. Так, ми боремося за святість у нашому житті, боремося зі злом, з нездоровими тенденціями в суспільстві, з расизмом, з бідністю, намагаючись всіма силами виявляти до людей Божу любов. Не дозволяйте ніякому телепню стверджувати, що якщо ви годуєте чи працевлаштовуєте безпритульних, намагаєтеся вирішити проблему абортів, допомагаєте мігрантам чи біженцям, то тим самим ви берете участь у політиці. Ні, насправді ви просто виявляєте до всіх цих людей Божу любов. Я не хочу мати нічого спільного з християнством, яке не виходить зі стін церкви. Кому воно таке потрібно? Ось чому в нашій країні стільки проблем. Ні, ми повинні брати участь у житті суспільства, нести істину та оголювати неправду. Чому? Тому що ми, християни, боремося з позиції переможців. Зрозуміло, що головне для нас не релігія, а взаємини з Богом. Якщо вам потрібна релігія, то ця програма не для вас. А от якщо вам потрібні реальні стосунки з Богом, ми будемо раді допомогти. Істина Божого Слова звертається до душі. Оскільки ми говоримо про Божу істину, яка розділяє нас, то коли ми з вами живемо в істині, коли ми знаємо, що Біблія говорить про нас внутрішньо і як жити ззовні, ця істина повинна викликати у нас бажання ходити так, щоб ми були найбільш люблячими людьми. Які можуть зустрітися, але також говорили істину. Ми говоримо істину в любові. Божа істина виведе любов Бога з нашого життя в кожну сферу нашого життя. А для цього ми повинні бути привабливими для навколишнього світу. Людям зараз дуже страшно, ми живемо у важкі часи, і навіть експерти не знають, що на нас чекає, бо у всіх своя думка. Але вам більше не треба гадати, Боже Слово непохитне і надійне. Вам потрібно довіритися Божому Слову, покластися на Божу істину в Біблії. Ми будемо раді допомогти вам зростати у Христі. І хотіли б забезпечити вас усіма необхідними для цього матеріалами. Ось чому ми заохочуємо вас зайти на jackhips.com. ми все там зібрали. jackhips.com. Ви можете зв'язатися з нами через Facebook, Інстаграм або Телеграм, інші платформи. Але слухайте, все це для того, щоб донести до вас правду. Тож до наступного разу нехай Бог благословить вас. Залишайтеся з нами, розкажіть друзям, але будьте готові зустріти Господа Ісуса Христа. Він є правдою.